День сала та української музики від гурту ТІК у зимовій країні. Яскраві емоції, безліч розваг та дуже смачна їжа. Аромати смаженого зібрали тисячі відвідувачів у зоні фудкорту. Тут і танці під народну музику, і їжа, виключно українська. Із національного продукту приготували десятки страв.
5 чи 6 видів сала.
Визначили і сало чемпіон. Переможець шмат у 10 сантиметрів завширшки обійшов суперників за розміром та смаком. Адже приготовлений тут таки в зимовій країні на вертелі. Ще одна місцева спокуса – найдовша штучна гірка в столиці. Летіти 12 метрів із високою швидкістю до вподоби усім без виключення.
Ну, горка запомнилась и каток, конечно же.
Да, очень, конечно, нравится.
Даже очень ничего и очень интересно.
Тут трава бахаюся, приїжджає.
Зимова країна у Києві – столичний Діснейленд. Тут і каруселі, і казкові герої, сніговики, поросятка і пряники прогулюються доріжками та розважають відвідувачів. Де ще можна поспівати, пограти в хокей чи станцювати запальну чи тудріту із казковими героями. Додають настрої аромати чаю, глінтвейну і, звісно, хороша музика. Під гучні пісні Тіку та запальні танці відвідувачів зимова країна ожила. А вечірнє казкове містечко засяяло святковими вогнями.